Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Борислав Береза вирішив знову покритикувати владу і президента Володимира Зеленського. А як же без цього? Сьогодні він зачепив Генеральний штаб Збройних сил України. Береза незадоволений рішенням щодо того, щоб зменшити Генштаб приблизно на шістдесят відсотків. Він не розуміє, яким чином офіцери, полковники і їм подібні будуть воювати і сидіти в окопах. Каже, що, ймовірно, вони знають дуже цінну інформацію і, не доведи Господи, потраплять у полон. От ми пояснимо пану Березі, для чого все це робиться і яка користь із цього буде для України. Це дуже правильне рішення Володимира Зеленського та Олександра Сирського. При Генштабі є дуже велика кількість відряджених людей. Їх там, ймовірно, сотні, якщо не тисячі. Це всі люди таким чином отримують заробітну плату і не воюють, не беруть участь у захисті нашої країни. Це абсолютно правильно оптимізувати деякі посади і відправити їх на війну. Вони ж все-таки професійні військові і мають це робити. І рішення Сирського абсолютно вірне. Це потрібно робити заради економіки, заради справедливості і, найголовніше, заради нашої України. Ми всі пам'ятаємо, що була вже велика кількість скандалів, коли люди були відряджені до Генштабу і тилових частин, і не брали участь у бойових діях, а просто сиділи собі вдома на диванчику і отримували заробітну плату. Все, що б не зробила наша влада, порохоботи, такі як Береза, ймовірно, за командою Сивочолого, будуть гавкати і критикувати, незалежно від того, чи хороше це рішення для країни, чи погане. Якщо рішення хороше, вони будуть перекручувати його для своїх інтересів у негативне. Розумні люди розуміють, що це потрібно, що в такий час повинна бути справедливість. Генштаб потрібно скоротити, а цих людей, які відряджені, відправити воювати. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.